Ля-ля-ля. Друзі, вітаю в новому в'язальному епізоді і дякую всім тим, хто ждав, ждав і все-таки є. Даний епізод буде присвячений топ-5 гаджетам, які полегшують в'язання і за які б я заплатила бабки повторно. І, спойлер, один із них відсутній в мене, проте я б дуже хотіла його мати і поясню чому. Тож поїхали до першого. Давайте почнемо з бази, основи ґрунту. Кожна поважаюча себе в'язальниця мусить мати оцього легеня. Я думаю, кожна з вас має, але якщо мене дивляться новачки, то ця штука – це моталка для пряжі. Здавалося б, ви можете перемотати вручну, і в принципі так і є, якщо ви початківець і не знаєте, чи це хобі вам сподобається чи ні. Але якщо ви вже бачите, що воно вас затягує і ви будете в'язати якийсь час або періодично, то раджу прикупити собі таку штуку, яка кріпиться на якусь поверхню типу стола або поличку і мотає вам пряжу. Вона може стати вам в нагоді, якщо ви в'яжете з бобінної пряжі, якщо ви часто розпускаєте, тобто ви можете зарядити сюди ниточку прямо з вашого готового виробу, який ви хочете розпустити, почати крутити цю лапку і все буде прекрасно розпускатись без ваших монотонних рухів. Або якщо ваші бунтики потягала доля і ви хочете їх перемотати на більш красиві і однорідні. Ця штука для вас. Економить багато часу, нервів і уніфікує вид ваших бунтиків пряжі. Чим більше ви притримуєте нитку, яка подається, тим щільніше набивається у вас бунтик. І якщо я, наприклад, розпускаю річ, то я перемотую її в більш розслаблені бунтики для подальшого відпарювання. І тут ми не можемо рухатись далі без другої необхідної речі у в'язанні, яка безпосередньо не відноситься до в'язання. І ця річ – отакий відпарювач. В мене це такий відпарювач, він мобільний, в ньому знімається отакий резервуар для води. Тут всього грам 200, мабуть. Заливається вода, пристібується сюди, ви включаєте в розеточку і шуруєте паром. Як його використовую я? Перше – це відпарювання розпущених речей, які я перемотую на бунтики, і потім отак по бунтику прямо проходжусь парою гарненько. І доки він ще досить такий вологий і пропарений, я його ще раз прокручую через моталку і можу з іншої сторони ще раз пропарити і ще раз перекрутити на моталці. Декілька разів це робити не обов'язково, можна зробити один раз, але для кращого ефекту я роблю пару разів, і це для мене must-have штука. Можна використовувати і звичайну праску замість цієї штуки, але мені вона подобається тим, що вона більш мобільна, пара в ньому подається краще саме в такому вертикальному положенні. Якщо вам треба, наприклад, відпарити Річ, яка висить, а не лежить горизонтально. А також цією штукою можна відпарити вже повішані, але пом'яті штори. Мені вона набагато зручніша, ніж праска, яка може якось там перевернутися і впасти. Цю ти поставив і не хвилюєшся. Так, цього резервуарчика вистачає не так, щоб вже й надовго, але для таких аматорських цілей більш ніж достатньо. Третя штука, яка знадобиться вам у в'язанні, отакий блокатор для квадратів. Ну, може, не чітко такий, але щось подібне. Він складається із дощечки з перфораціями, можливо, зі штучки, на якій ця дощечка стоїть, і штирків. У мене їх декілька. Зараз я вам продемонструю, як це приблизно можна заюзати. Уявімо, що це, наприклад, бабусин квадрат. Хоча блокувати можна не тільки бабусині квадрати, в моєму випадку це зразочок. І я хочу з нього зробити красивий зразочок. Я дивлюсь його розміри. Як би вам його так поставити? Да? Він же мусить. О! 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 Зараз буду демонструвати. Отак. Дивитесь, якого розміру воно вам тут потрібно. І таку, чик. Я нічого не бачу, проте повірте мені. Я впевнена, що ви розумієте, як воно працює. Тако вставляєте. Так, я не впевнена, що в мене прям дуже якісна ця штука, але я думаю, що вона мусить працювати, бо це досить така технологічно проста затія. Технологічно простий девайс. Ось. Я зв'язала свій зразочок, я його або попрала і почепила ось так на блокатор, або не попрала, почепила на блокатор і пройшлася своїм відпарювачем. Розумієте, так? І ви можете його зберігати собі отако горизонтально, надіваючи ще більше квадратиків, якщо у вас вони одного розміру. І чекаєте, доки воно заблокується парою або висохнуть, якщо ви їх мочили, і матимете однакового розміру заблоковані зразочки або бабусині квадрати. Це може бути вашим декором у відео, якщо ви блогер, так як я. Тако ставите десь і гарненько так у вас атмосферно в кадрі. Я купила цю штуку нещодавно гривень за 700 чи 800. Але такі, мабуть, різних розмірів ви можете знайти десь в тому діапазоні. В мене вона трошечки погано зашліфована, але це нічого, я здую з неї труху і все буде нормально. Сподіваюсь, вона не розповзеться з часом, або мені треба буде її вскрити якимось лаком, або ще чимось.
Побачимо, її я не використовувала дуже часто, тому що вона досить новенька. Літо ще попереду, і в мене не було змоги в'язати багато бабусиних квадратів. Але подивіться на ці штучки, штирків дуже багато. І в мене розмір, по-моєму, 25 чи 27 сантиметрів саме цього квадрату, тому будемо бачити, як воно буде працювати, але таку штуку я давно хотіла, і, в принципі, я ось наділа зразок, воно досить нормально так собі тримається. Штучка дуже цікава, компактна і буде в нагоді, я впевнена. Переходимо до четвертого екземпляру, який я дуже хотіла. І по традиції я купую якісь девайси, коли пару раз спробую зробити щось вручну, потім знайду девайс, який автоматизує цю роботу, і візьму його. В даному випадку це шнуропліт, тобто айкордопліт. Ось так він виглядає. Я сплела не один айкорд до того, як купила цю машинку і бачила її в різних блогерів перед тим, як її собі особисто придбати. Інструкцію я, звичайно, не читала, інструкції для слабаків. Давайте спробуємо продемонструвати, як воно все у нас працює. Я думаю, ми мусимо подати ниточку ось сюди. Так, якось ось сюди. Oh my God. І запхнути її, напевне, в одну із лапок. Або всі три лапки. Давайте спробуємо всі три лапки.
2 hours later.
Я вже щось там накрутила, коротше, нахуєвертила. Нічого воно не працює в мене, бачите. Інструкція для слабаків. Ні, мені цікаво, дійсно. Значить, нам пишуть. Як виявилося, з першого разу я цю штучку не розкусила, тому зараз будемо пробувати читати інструкцію нормально і спробуємо на різній товщині ниточок. Бо я, чесно кажучи, була дуже-дуже з ентузіазмом підійшла до цього приладу, але, чесно, не хочу вам напарювати, але особисто мені він здався дуже вдалою покупкою. Зараз перевіряємо. Продягаємо ниточку через цю штучку і кидаємо через серединку. Тут, відповідно, важіль. Захоплюємо нитку першою і третьою лапкою, другу і четверту пропускаємо. Лапки мусять бути відкриті, ось ці. І захоплюємо. Перша захопила, другу пропускаємо за лапкою, третю захоплюємо, четверту пропустили за лапкою. Є. І тепер мусить знову перша підхопити.
І наш спрацювати важіль. Ось я його беру і опускаю зі столу. Нитка натягується і будемо дивитися, що виходить. Треба дивитися, щоб він не дуже сильно там впав. Так, і тут щось починає у нас все запуталось, бачите? Так, зараз ми все розкрутимо і спробуємо заново. Так, далі в мене альпака на чомусь. Досить тонка ниточка. Якщо ще це не спрацює, то я не знаю, що спрацює. Може, навпаки, товщу спробувати потім. Давайте. Спочатку цю. Щось то пішло чи не пішло. Покрутимо, подивимось, чи щось виплюнеться. Поки що з іншої сторони нічого в мене не виходить. Але виглядає наче непогано. Бачите, робити це може достатньо швидко і випльовується такий у нас непоганий айкордик, я б сказала, дуже такий красивенький. Що вам хочу сказати на тоненькій ниточці, як бачите, цей айкордопліт впорався непогано. Ось так воно випльовується, як звичайне закінчення айкорду, і вже тут можна його або зшити, або якось там вручну доробити. Досить непоганої якості вийшов айкорд. Прям із такої пряжі, мені здається, максимально круто. Це би, уявіть, скільки ви вручну робили. Пробуємо з вами ще шкарпеткову нитку на фінал. Це якась звичайна шкарпеткова нитка. І мені здається, я навіть не дуже стараючись, нормально почала. І воно пішло. І воно собі нормально пішло. Отак я собі кручу. І зараз подивимось на вихід, на результат. Чомусь з бавовняною ниткою в мене так не виходить нормально, а з більш пружною, напіввовняною або якоюсь синтетичною виходить, в принципі, непогано. І що ми маємо? А маємо ми отакий непоганий айкорд, я би сказала, дуже симпатичний. Тобто треба пристосуватись до типу пряжі. Треба пристосуватись до типу пряжі, з якою ви це робите, і у вас може вийти гарний досить результат. Але тут основна загвоздка в тому, щоб почати робити цей айкорд, тому що на початку дуже важливі оці петлі, щоб вони провалились всерединку. Якщо вони не провалились, то вони почнуть у вас запутуватися. Хотіла вам <laughs> зробити таку Таку рекомендацію цього девайсу від себе, а вийшло, знаєте, я потратила гроші, щоб вам не довелось. Хоча я не жалкую, що потратила, і цей девайс дуже класний для айкордів з тоненької пряжі і з такою, з якою вручну мені б дуже дискомфортно було її в'язати. Тут, напевно, на двійках я би в'язала дуже-дуже довго. Тому, якщо вам не шкода трошки гривень, щоб в деяких ситуаціях спростити собі життя, то я таку штучку можу рекомендувати. Вона не виглядає дуже надійною, але ви, якщо воно не йде, якщо воно застрягло, ви не тягніть. <laughs> Не треба. Краще розплутайте і зробіть заново. Випийте ромашкового чаю, і все у вас буде добре. І нарешті п'ятий девайс, якого в мене немає, але який я дуже собі хочу, це манекен. Мінус його в тому, що він досить об'ємний, і якщо у вас лімітований простір квартири або вашої студії чи майстерні, або ви займаєтесь в'язанням непрофесійно, то, можливо, воно вам і не треба. Але я вже декілька разів задумалась над тим, що було б гарно мати якусь форму, якусь фігуру приблизно моєї статури, на яку би я могла приміряти свої в'язані вироби. Тому що, по-перше, ти не завжди можеш покрутитись в дзеркалі таким чином, щоб бачити, як твій виріб сидить з різних сторін, ззаду, наприклад, або ще з якоїсь сторони. На манекені це буде видно. Плюс зі сторони ви можете більш об'єктивно поглянути на свій виріб, надихнутись його майбутнім виглядом і, можливо, навіть робота піде трошки веселіше, якщо ви будете дивитись на манекен. Плюс, якщо ви в'яжете на замовлення, манекени більших розмірів або менших розмірів, не вашого розміру, буде вам в поміч, особливо якщо у вас немає такої людини реальної, того розміру, який у вас замовляють. Ви можете спокійно приміряти все на манекен і вже будете знати по замірам замовника, як на нього все сяде. Поки ми з вами говоримо, кіт починає їсти вазон, і ми цього не допустимо з вами. Ти думаєш, ти безнаказаний, поки я зайнята? Ні. Такий був невеличкий списочок із 5 неочевидних речей для в'язання, які купляти не обов'язково, але дуже рекомендовано. Тож, поки в мене не закінчилось місце на телефоні, я з вами прощаюсь і до нових відео.